Прогноз для близнюків на вересень 2025 року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пишіть в коментарі слово "асцендент", і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця — повішений. Вересень для близнюків проходить під впливом повішеного, карти, яка говорить про паузу, переосмислення, внутрішні зміни та відмову від старого бачення життя. Це місяць, коли не все йтиме так швидко, як вам хотілося б, але саме зупинка дозволить знайти нові сенси. Повішений часто вчить жертві заради вищої мети. Відпусти те, що вже не працює, зміни підхід, пожертвувати тимчасовим комфортом заради довгострокового результату. Для близнюків це час усвідомлень, трансформацій у відносинах та переоцінки життєвих пріоритетів. Перша декада — вісімка кубків і лицар кубків. Тон декади — емоційний перелом, відхід від старого і відкриття нового. Як програється в житті? На початку місяця ви можете вирішити залишити щось у минулому, відносини, які вичерпали себе, роботу, яка не приносить радості, чи внутрішні сумніви. Водночас лицар кубків приносить нові можливості, запрошення, романтичні пропозиції, цікаві ідеї. В роботі та бізнесі можливий пошук нових напрямків, вихід від рутини. Хтось із близнюків подумає над зміною професії чи місця роботи. Фінанси. Відхід від старої фінансової моделі. Ви можете змінити підхід до витрат чи заробітку. Стосунки. Якщо ви в парі, може виникнути момент відсторонення, але одночасно шанс відкритися романтиці й новому етапу у стосунках. Для самотніх ймовірна поява нової симпатії, людини з приємним настроєм, яка подарує натхнення. Психоемоційно суміш смутку за тим, що залишається в минулому, і захоплення новими горизонтами. Порада: не бійтеся залишати старе позаду, нове вже поруч.